Привіт усім! Замислювались ви коли-небудь, як геометричні фігури впливають на наш світ? Це ж не просто шкільна геометрія. Ці фігури – прямокутники, трикутники, шестикутники – вони як цеглинки, з яких будується стійкість і краса в нашому житті. Візьмемо, наприклад, будинки та споруди. Прямокутники створюють основу для міцних конструкцій, а трикутники додають їм сили. Подивіться на вежі, мости або конструкції дахів. Трикутники рівномірно розподіляють вагу, роблячи ці споруди надійними та міцними. Природа теж любить геометрію. Бачили коли-небудь візерунок стільників у вулику? Шестикутники – це ідеальна форма для ефективного зберігання меду, економлячи простір. Трикутні форми можна побачити в листках дерев, крилах птахів і навіть гірських вершинах. Мистецтво та дизайн також не обходяться без геометричних фігур. Симетрія, створена рівносторонніми фігурами, приносить гармонію в малюнки, логотипи та інтер'єри. Трикутники додають динаміки, привертаючи нашу увагу та розпалюючи уяву. У нашому повсякденному житті геометричні фігури всюди, допомагаючи нам бути організованими. Дорожні знаки, книги, екрани, меблі – все навколо нас відповідає чітким геометричним пропорціям, роблячи наш світ упорядкованим та функціональним. Тож наступного разу, коли будете озиратися навколо, зверніть увагу на ці фігури. Вони не просто існують, вони будують міцніший, красивіший та зручніший світ для всіх нас. Геометрія не лише в підручниках, вона навколо вас, формуючи світ, в якому ви живете.